Вітаю вас на каналі "Еспресо". Сьогодні у нашій воєнній програмі ми будемо говорити про те, як Україна прагне збільшити виробництво ударних і розвідувальних дронів. Бо зараз ми увійшли в формат війни на виснаження, де спроможність швидко реагувати на потреби фронту у тих чи інших зразках техніки, озброєння має вирішальне значення з точки зору і ходу бойових дій, і впливу на терміни війни як такої. Військові і волонтери кажуть, що дронів на полі бою треба на порядок більше. Наші урядові структури кажуть, що вони для цього роблять все, що вони можуть зробити. Зокрема, там ухвалили рішення про виділення 40 мільярдів гривень на закупівлю дронів, зняли обмеження, пов'язані з закупівлею комплектуючих закордонного виробництва, підняли маржу прибутку до 25% і таке інше. Але чи справді це працює на практиці, чи справді це впливає на збільшення виробництва безпілотних комплексів? Про це якраз ми і будемо говорити з нашими гостями у нашій воєнній програмі. У нас будуть представники і оборонних компаній, і Міністерства оборони України. Мене звати Сергій Згурець, я директор інформаційно-консалтингової компанії DEFENSE EXPRESS, яка зараз спільно з каналом "Еспресо" прагне висвітлювати найбільш актуальні тренди у галузі безпеки та оборони. І зараз до нас долучається перший гість, це Артем В'юнник, директор наукового виробничого підприємства «Атлон Авіа». Пане Артеме, вітаю вас на каналі "Еспресо", радий бачити і чути.
Вітаю, Сергію.
І нашим глядачам скажу те, що ваша компанія, власне, є таким найбільш стабільним підприємством, яке вже, здається, ну, щонайменше 10 років займається виготовленням безпілотних комплексів. І не знаю, чи ви бачили, вчора було на сторінці, Фейсбук-сторінці командування «Схід», де 53-я окрема механізована бригада написала про те, що от комплекс «Фурія» дуже їм допомагає знищувати противника, працює на 50 кілометрів глибину. Вони пишуть про те, що таких комплексів має бути більше. І от хотілося б почати розмову з того, що змінилося в житті вашої компанії за місяць, за рік і 7 місяців майже бойових дій. Що змінилося в підходах, в масштабах, в баченні? От з таких загальних речей почнемо.
Ну, на жаль, не бачив матеріалу, про який ви говорите, Сергію, тому що, чесно кажучи, ми зараз настільки завантажені роботою, що нам часто навіть важко відстежувати подібні відгуки, але нам дуже приємно, що дійсно користувачі наших комплексів застосовують їх ефективно, і це допомагає нам все ж таки досягти перемоги такої бажаної яку всі хочуть, кожен майже <laughs> житель нашої України. Дійсно, ці рік і 7 місяців суттєво вплинули і на бачення, і на організацію нашої роботи, додали, скажімо так, певних викликів нашій компанії, власне, як і всім іншим виробникам безпілотних комплексів, які ефективно також працюють в нашій галузі. Звісно, це спричинило певні зміни і в самій технічній частині комплексу, і в організації виробництва, і в нашому баченні, скажімо так, себе сьогодні і в майбутньому. Ми впроваджуємо нові способи організації себе, шукаємо інноваційні рішення, шукаємо технології, багато вкладаємо в розробку нових рішень і, в принципі, зростання масштабу компанії, воно, звісно, вимагає певних змін і в підходах до організації, щоб відповідати на ті виклики, які є сьогодні, а також не забувати про тренди, які зараз, власне, ми маємо на полі бою, і відповідати на ці тренди рішеннями, які будуть ефективними.
Ну тоді давайте більш детально говорити про нашу реальність. Ваше підприємство збільшилося в масштабі, ви набрали значну кількість людей, закупили устаткування нове, як я знаю. І тоді на тлі цього, чи відповідають замовлення, які надходять від наших силових структур, тим потужностям, які зараз має ваша компанія?
Ну, скажімо так, на сьогоднішній день ми працюємо і виконуємо великі контракти для Міністерства оборони. Ми працюємо над новими продуктами. Як ви знаєте, ми вже на завершальній стадії проекту «Грім», тобто баражуючий боєприпас, який має стати тим високоточним зразком, який буде фактично забезпечувати радикальне підвищення ефективності наших збройних сил. Але в той же час чомусь ми знову наступаємо на ті самі граблі. Ми маємо на сьогоднішній день вже початок серпня, але абсолютно не розуміємо, що компанія буде робити в січні наступного року, коли ми поставимо останню партію продукції за контрактом поточним. На жаль, за наявної потреби поки що немає розуміння, коли все ж таки розпочнеться робота над укладанням контракту. І, власне, така затримка, зважаючи на ту логістику, яка сьогодні є, яка склалася після закриття повітряного простору, порушення певних зв'язків, вона вимагає вже сьогодні терміново розпочинати закупівлі комплектуючих для виконання контракту вже в січні або лютому. І зволікання з питанням укладання контракту на сьогодні, ну, фактично вже буде означати через буквально там ще місяць провал в поставках на початку 2024 року, власне, поставках готової продукції, тих комплексів, про які ви сказали на самому початку, які так ефективно сьогодні працюють. Але я дуже сподіваюся, що і та робота, яка ведеться і з Міністерством оборони, і на сьогоднішній день з Міністерством цифрової трансформації, які мають певні бюджети, вона все ж таки призведе до укладання контракту принаймні в серпні цього року, і компанія не зупиниться в очікуванні комплектуючих в січні або лютому наступного.
Тобто, як я розумію, проблеми, що з Міністерством оборони, що з Мінцифри, щодо укладання контракту, вони схожі. Попри бажання обох міністерств закупити вашу продукцію, жодне з них поки що не уклало контракт, який дозволяє вам забезпечити передоплату і закупівлю комплектуючих, які пришвидшать виготовлення ваших комплексів для Збройних сил.
Ну, саме так, на сьогодні ситуація дійсно така, але ми ведемо роботу, сподіваємося, що дійсно ми зробимо все можливе, і ми, і, власне, держава зробить все можливе, щоб ми не зупинились, а продовжили максимально ефективно постачати, безперебійно постачати наші комплекси до Збройних сил.
А коли ми говоримо про збільшення обсягів виробництва і спробуємо ці всі там проблеми чи напрямки поділити по пріоритетності, там планові процедури, як ми там говорили, фінансування, промисловість потужності підприємства, кадровий потенціал підприємства. Оці чотири категорії. Як зараз би ви їх оцінили за пріоритетами, що найбільш заважає вам якраз почати збільшення масштабування виробництва?
Ну, по-перше, треба сказати, що ми масштабували виробництво дуже суттєво, це більше ніж в 10 разів. Мені важко зараз сказати точну цифру, тому що це трошки, ну, буде складно, не маючи статистики.
А 10 разів це виготовлення комплексів чи 10 разів персонал набраний більше? Що 10 разів?
Ні. Власна ефективність виробництва зросла суттєво. Є і збільшення в декілька разів і персоналу, але значно більше збільшення власне кількості випускаємої продукції за рахунок все ж таки, ну, систематизації і уніфікації якихось процесів і розширення потужностей власне кожного підрозділу в компанії. Але На сьогодні, як і раніше, залишається ключовим питанням це впевненість в завтрашньому дні, тому що розширювати виробництво неможливо, коли ти не розумієш, чим ти будеш ці потужності завантажувати завтра. Власне, відсутність контракту на сьогодні вже створює певну напруженість нашій компанії, тому що ми не розуміємо, чим, наприклад, буде займатися 150 людей в січні наступного року, в разі, якщо контракту все ж таки у нас не буде. Або він буде укладений, наприклад, наприкінці року, як я про це чую, що бюджетні призначення можуть з'явитись пізніше, і тільки після цього почнеться робота по укладанню контракту. Пізніше це жовтень або листопад місяць. Зважаючи на процедурні всі моменти, то контракт може укластись, наприклад, в грудні. <laughs> Але за таких умов продовжаться поставки комплексів тільки десь не раніше, скажімо так, квітня або травня наступного року. Тобто декілька місяців поставок просто не буде. І це не можна такого допускати, тому що це призведе і до збитків підприємства, і до скорочення якихось можливостей, ну і врешті-решт до зменшення постачання в Збройні сили. При тому, що потреба обрахована, вона велика, вона є, і ми готові її задовольняти максимально ефективно. Але наступним чинником після впевненості в завтрашньому дні виступає ще й, звісно, ну, певна проблема з комунікацією, але це більше вже стосується більше вже перспективних розробок і пошуку якихось інноваційних рішень, тому що в будь-якому разі виробник не може і не повинен вигадувати якісь технічні рішення, не розуміючи проблем або, скажімо так, ідей військових щодо їх застосування на полі бою. І щодо цього питання, ну, я вже не раз казав про це і на форумах, і в прямому ефірі, про те, що ми повинні вибудувати якусь дуже потужну систему постійного спілкування, такого партнерської роботи з Збройними силами, звісно, враховуючи всі питання секретності і таке інше, але все ж таки постійна щоденна робота повинна якось бути реалізована, і тоді виробники зможуть, розуміючи потреби, розуміючи якісь проблеми, пропонувати цікаві рішення, які, можливо, скажімо так, військові навіть і не могли б собі уявити.
Тобто, фактично, ми говоримо про те, що коли ви розробляєте ударний комплекс «Грім», щоб не вигадувати велосипед, треба чітко знати, які оптимальні місії потрібні для цього комплексу, і від цього робити зворотній відлік до технічних вимог і до конструкції самого апарату. І коли наші розробники ударних дронів, їх з'являється багато, кожен робить якийсь свій зразок, то насправді це Не зовсім вірно. Це такий для кожного це свій шлях, який насправді буде занадто довший, ніж би був цей діалог між військовими і розробниками. Тоді, напевно, створювалося б більш продуктивне підґрунтя для взаємодії. Отакий напрямок ми, як я розумію, зараз треба змінити, ці підходи змінити, забезпечити оцей діалог, про який ви говорите.
Так, саме так, Сергію. Саме, скажімо так, це питання не може вирішитись, наприклад, проведенням там якоїсь формальної наради, там, скажімо, один раз на місяць. Це можливо тільки в тісній комунікації, в тісному зв'язку, в щоденному режимі з людьми, які планують операції, які планують ті чи певні місії, які стикаються з певними обмеженнями, власне, рішення, як скажімо, вирішення з проблемами, вирішення яких ми могли би запропонувати, але ми просто, ну, скажімо так, вимушені збирати цю інформацію відривками від тих, хто має якийсь досвід застосування, має якісь певні ідеї, має якісь труднощі. Але мені здається, якщо б ці процеси були більш системними і більш, скажімо, організованими і централізованими, можливо, на рівні там Генерального штабу, я думаю, ефективність роботи кожного з виробництв в Україні, вона підвищилась би радикально.
І от ми з вами якраз напередодні програми дискутували про те, що в Україні треба створювати таку екосистему, яка передбачає максимальну ефективність кожного учасника, тобто від виробника, від замовника, щоб створити умови для дискусії, обговорення, а потім мінімізацію процедур, які можуть перешкоджати тим чи іншим процесам. Так що оцей рух до такої екосистеми, з чого цей рух треба починати, на вашу думку?
Ну, в першу чергу, мені здається, що цей рух повинен починатись все ж таки з комунікації. Цього вже буде достатньо. Це вже буде прорив, який дозволить принаймні зрозуміти, що ж треба. Наступний крок – це має бути формалізація тих чи інших вимог, або, ну, вимоги – це таке трошки якесь застаріле слово, скажімо, формалізація тих ідей в форматі, наприклад, якихось, наприклад, оперативно-тактичних вимог, що, в принципі, дасть можливість вже рухатись в якомусь більш структурованому такому просторі. Ну, наприклад, ми, працюючи над «Громом» і закладаючи в це рішення досить великі дальності, не розуміємо, а які, наприклад, мінімально необхідні дальності ми маємо отримати, щоб це рішення вже сьогодні було ефективне. І, на жаль, нікому поставити таке питання. Ніхто не може на це питання фактично відповісти. Тому що ті, хто мають певний досвід, мають його абсолютно різний.
Він не узагальнений, він якийсь, знаєте, фактично індивідуальний. Тому що різні підрозділи працюють на різних ділянках, і глибина, і від зони відповідальності їх абсолютно різні. І виробник фактично стикається з такою ситуацією, що він має або прийняти щось за константу для себе і працювати над цим, але є ризик, що, наприклад, після розробки такий виріб просто виявиться, ну, скажімо так, обмежено придатний до використання.
Ну, тобто, я розумію, чим більша вимога щодо дальності, тим збільшується вартість самого продукту, ускладнюється його конструкція. Якщо ми говоримо про те, що треба знищувати дальність там на 10 кілометрів, то, умовно кажучи, там через місяць чи через два ви можете запропонувати рішення для виконання цієї бойової задачі.
Ну, саме так. Наприклад, питання тільки виключно дальності, воно дуже сильно впливає повністю на всю систему, на весь комплекс рішень і на вартість теж радикально впливає, тому що менші дальності можна забезпечити значно дешевшими засобами зв'язку, наприклад, ніж, скажімо, там дальності, де буде потребуватися ретрансляція сигналу і забезпечення комунікації через якісь додаткові пристрої.
Пане Артеме, а які от ваші внутрішні оцінки щодо того, коли ви почнете вже випробовувати «Грім» в тій версії, яку ви вважаєте для себе оптимальною, для того, аби вона могла бути застосована на полі бою?
Ну, ми активно над цим працюємо. Я не готовий називати якісь дати або якісь конкретні таймлайни для завершення розробки. Ну і, в принципі, я думаю, це не треба знати нашому ворогу. Ми над цим працюємо. Я думаю, що скоро ми побачимо результати застосування.
Ну і вас не лише очікуємо грому, у вас і фурія системно змінюється. Цей комплекс стає набагато іншим, він стає якіснішим, він стає більш потужним. Що змінилося в самій фурії за оцей час бойових дій, як були враховані досвід бойових дій на полі бою?
Ну, дійсно, як і раніше, комплекс «Фурія» змінюється майже щоденно, допрацьовується і програмне забезпечення, і власний конструктив комплексу, і літального апарату. Ми дійсно працюємо над збільшенням часу польоту, над збільшенням корисного навантаження, над більшою уніфікацією і, в принципі, знов-таки, певні рішення вже впроваджені, певні рішення будуть впроваджені вже там до кінця цього року. І я думаю, що наші користувачі будуть ще більше задоволені характеристиками і можливостями нашого комплексу.
Пане Артеме, ну, час збігає дуже швидко. Дуже дякую за включення, за ту роботу, яку ви робите для нашої держави. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Артем В'юнник, директор компанії «Атлон Авіа», яка випускає комплекс «Фурія 1СМ», який використовується в арт-розвідці і зараз вирішує створює проєкт баражуючого боєприпасу з назвою «Грім».